Добрий день, everybody! Ну що ж, сумували, бо я дуже. Сьогодні ми з вами будемо робити ревізію робіт, які відбувались в липні на будмайданчику. Полетіли! Бізнес-центр. Ми повністю завершили влаштування монолітного перекриття першого, другого, третього та четвертого поверхів. Також сходових маршів та майданчиків. І нещодавно ми почали встановлення системи пожежогасіння. Спільною працею ми завершимо будівництво бізнес-центру до кінця вересня. Активно ведуться роботи по монтажу вентильованого фасаду шостої черги. На сьомій черзі будівництва робота кипить повним ходом. Ми вже встигли дуже багато всього зробити. Підійшли до завершення роботи з влаштування фундаментів, монолітних колон, приямок, балок мезоніну та їх влаштування. Активно ведуться роботи зі зворотньої засипки основи та монтажу металоконструкцій покрівлі. Вже на шістдесят відсотків виконані влаштування монолітних сходів. Попереду в нас ще монтаж сендвіч-панелей фасаду та мурування стін з газоблоку. Тож зовсім скоро ми завершимо будівництво сьомої черги, тому час закинути якір. Швартуйтесь в порт, якщо ще не встигли це зробити. Ми завершили роботи з влаштування фундаменту, монолітних приямків та залізобетонного каркасу. Тут же ведуться роботи залиття промислової підлоги. Біля восьмої черги почалися роботи з благоустрою території та встановлення вікон та секційних воріт. Нам довіряють тридцять вісім резидентів, які вже розмістились в нашому логістичному центрі «PORT». А це такі компанії, як Акана, Київстар, Мобіжук, Голден Тайл, Омега, І Т С, Рувітекс, Інкотех, Еф Ем Logistic. І ви та ваш бізнес можете стати наступними резидентами. До речі, це складське приміщення нашого резидента, які придбали склад площею триста шістдесят п'ять квадратних метрів компанія Акана. Ну що, здивовані нашими темпами будівництва? Порт активно будується та чекає на своїх топових резидентів. Тому не змушуйте його сумувати та швартуйте свої бізнеси у нас.